Вітаю усіх, хто долучився до перегляду нашої програми. Це «Гість у студії», і я з задоволенням представляю моїх сьогоднішніх співрозмовників. Ліворуч від мене Василь Костицький, голова Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Також Василь Костицький, доктор юридичних наук, професор і депутат трьох скликань. Ну так, сьогодні в цій студії нас пан Василь більше цікавить як голова комісії з питань моралі. Сергій Мусевич, представник головуючого Духовної Ради України в Рівненській області. Панове, вітаю, дякую за те, що зголосилися в такому форматі поспілкуватись.
Вітаємо вас. Добро здоров'я.
Пане Василю, я знаю, що ви часто їздите Україною, де берете участь в різного роду круглих столах, присвячених захисту суспільної моралі в державі в цілому. От я готувався до цього ефіру, декілька матеріалів переглянув, уважно перечитав. От скажіть, будь ласка, працюючи на такій посаді, у вас більше з'явилося товаришів, партнерів, друзів чи все-таки недругів? От я проаналізував, де б так активно працювала комісія, я назву такі приклади яскраві. Там Володимир Бебешко, так, продюсер, були непорозуміння з групою «Поющі труси», якщо не помиляюсь. Кузьма Скрябін з відеокліпом «Кохана, я тебе уб'ю». Також логотип телеканалу КУЙТБ був в центрі уваги Національної експертної комісії. Ну, далі були там непорозуміння щодо класифікації між порнографією і еротикою. Ну і зрештою дитячі мультфільми нещодавно ви провели аналіз. І, як з'ясувалося, улюблений багатьма мультфільм «Маша і Медведь» ну, не зовсім несе позитивні такі моменти для глядацької аудиторії. От виходячи з того всього, що я перерахував, все-таки більше недругів чи друзів, людей розуміючих з'являється у вас на цій посаді?
Перше, я мушу сказати про те, що інформація, якою ви володієте і якою володіє український телеглядач і український громадянин, не є 100% об'єктивна і достовірна. У нас немає можливості достукатися до українців і розповісти, чим насправді займається комісія. Якщо так проаналізувати ці приклади, котрі ви провели, то з так званими поющими трусами у нас недорозумінь не було. Ми їх взагалі не розглядали. Я вважаю взагалі нижче своєї гідності такі питання розглядати, бо люди спекулюють на низькому. Мені здається, що коли не вистачає таланту, або коли ліньки сісти і створити, я не кажу шедевр, а створити хороший, якісний інформаційний продукт, чи фільм, чи передачу, чи пісню, тоді що перше роблять люди?
Опускають голову вниз і починають говорити про те, що нижче пояса. Пробачте, що я так кажу, і тоді всі плоскі жарти двозначні, які хіба що для п'яної компанії підходять, вони ллються з телеекранів, з передач радіо. І, звичайно, я думаю, що ми переживемо це. Ваші колеги справедливо називають джинсою те, що стосується політики, а мені здається, що ця джинса охопила увесь інформаційний простір. Зі Скрябіном ситуація виглядала так. Приходить звернення з прокуратури про те, що Скрябін у своїй пісні закликає до насильства. Ну, справді, якщо Скрябін співає, що кохана, я тебе буду бити руками, ногами і залізною трубою, і це кумир промовляє, і ми з ним по телефону домовляємося про зустріч, але зустріч зривається, отака гримаса долі. І зрештою комісія на звернення прокуратури не зможе сказати, що біле є чорним або чорне є білим. Ви ще пригадали про мультфільми. Комісія розглядала 29 мультфільмів за зверненням Валентина Ковальського, журналіста, вашого колеги. Але ми не знайшли підстав говорити, що фільм «Маша і Медведь» суперечить законодавству про захист суспільної моралі, як це було в багатьох інших випадках. І дуже часто є, що мультфільми, наприклад, «Сімпсони» або інші мені не подобаються, але якщо немає суперечності з законодавством, то комісія не може винести рішення тільки тому, що голові комісії щось не подобається. Бо ви уявляєте собі, що такі люди, як Мирослав Попович, Андрій Сердюк, президент Академії медичних наук, Книшов, правонаступник Амосова, Павло Мовчан, Олександр Злотник. Це видатні люди в Україні, які можуть до мене відноситись з повагою, але ніколи не будуть голосувати за щось тільки тому, що у мене є певні уподобання. І аналогічно виглядала історія з мультфільмом «Сімпсони». Із 500 серій ми розглядали кілька за зверненням людей, бо ми ж не цензуру здійснюємо, ми не наперед розглядаємо, а за фактом звернення. Хтось протестує проти якогось інформаційного продукту, комісія розглядає.
До речі, вас часто звинувачують, зокрема і колеги з мого журналістського цеху, що ви займаєтесь більше цензурою, ніж шукаєте якісь аморальні моменти в деяких продуктах і телеефіру, і радіоефіру, і інших засобах масової інформації, і не лише засобах масової інформації.
Ну, мені здається, що це не навряд чи ваші колеги. Я схильний вважати, що це чиновники від медіа, чиновники від журналістики, які самі нічого не створили.
Білі комірці, як ви їх називаєте.
Так, я їх називаю білими комірцями, бо це є страшні люди, вони страшніші, ніж державні чиновники. Бо на державного чиновника завжди знайдеться управа, чи в особі прокуратури, чи в особі підрозділів, які борються з корупцією, чи в особі керівництва, чи в особі народного депутата. Попробуйте боротися з білими комірцями, які заробляють величезні гроші у крупних фінансових, торгівельних і в тому числі і в медіакомпаніях.
І ясна річ, що вони хочуть оправдати свої високі заробітки, а їхнім власникам немає часу займатися і розбиратися в деталях, що ж вони роблять. От вони і борються проти нас, тому що чотири засадничих моменти: ліквідація Національної комісії – раз, легалізація проституції – два, легалізація порнографії – три, легалізація легких наркотиків – чотири. І на парламентській трибуні, коли були слухання з приводу захисту суспільної моралі, люди озвучили цю свою, так би мовити, ціль. І тому зрозуміло, що вони ніколи не змиряться з фактом існування нашої комісії. Напевно, що громадяни повинні про це знати. Тому говорять про такі факти, які виставляють комісію не зовсім в красивому світлі. Ніхто не говорить про те, що ми боролися із фактами поширення в інформаційній продукції зневажливих щодо українців передач. Ніхто не говорить про те, що ми боремося з антисемітизмом. Ніхто не говорить про те, що ми дуже багато працюємо над тим, щоб підтримувати релігійну злагоду у суспільстві і маємо назустріч підтримку від Всеукраїнської ради церков. Про це незручно говорити.
Давайте про це згодом поговоримо обов'язково. А от один із закидів щодо ліквідації комісії Мін'юстиції, зокрема, називає це те, що ви дублюєте функції Національної ради з питань телебачення, радіомовлення. От ви погоджуєтесь з таким закидом з їхнього боку?
Ну, я не буду вступати в дискусію з міністром юстиції. Скажу тільки дві речі. Перша річ. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення не може здійснювати експертизу, бо в неї немає це в законодавстві. І визначити, чи фільм сіє національну, чи передача сіє національну або релігійну ворожнечу, а чи ні, може тільки наш орган, бо на нього покладені такі повноваження. Із цих проблем навіть Міністерство культури уже двічі нас інформувало, що, будь ласка, ви цим займайтесь, бо ми тільки реєструємо релігійні організації, яких є в Україні зараз 36 тисяч. Тобто дублювання немає. Є інше питання. Чи справляється Національна рада з питань телебачення і радіомовлення своїми функціями на сьогоднішній день? Президент ставить перед державними органами питання забезпечити інформаційну безпеку дітей. Це ще 2011 рік. Створює інститут уповноваженого з прав дитини. Яка відповідь з боку Національної ради? Якщо чиновники не можуть нормально сотворити папери, які б обґрунтували навіть їхні правильні рішення, якщо вони перетворюються в службу, яка обслуговує бізнес, а не обслуговує суспільство, то в результаті ми й маємо, що історико-культурні передачі, історичні передачі, дитячі мультфільми нам показують вночі. Ну, більшого цинізму не може бути. Просто, пробачте, за кого тоді нас мають менеджери, ці білі комірці, які приймають рішення, що і коли показувати. Я далекий від того, що ваші колеги-журналісти приймають рішення, коли і що показувати, правда?
Ну так.
Вирішує навіть не редактор, а вирішує менеджмент, виконавча служба, так би мовити, у кожному підрозділі. Редактори створюють разом з творчими колективами продукт. Коли його покажуть, як його покажуть, це вже залежить не від них.
Власне, на підтримку вашої комісії так ревносно вступила Всеукраїнська рада церков релігійних організацій. Сьогодні ми запросили до цієї студії представника Духовної ради в Рівненській області, головуючий Духовної ради Володимир Григорович Shushkevich, теж людина, яка була в Верховній Раді депутатом, і яка теж зараз, наскільки мені відомо, активно долучається до підтримки морального стержня в суспільстві. От на вашу думку, чому вас підтримують церкви, різні конфесії? Що вони бачать в діяльності вашої комісії? Партнера чи все-таки ту структуру, яка вкрай необхідна сьогодні в нашій державі?
Можливо, що про це краще скаже пан Сергій, а я свого боку можу сказати одне. Почавши працювати на посаді голови у 2008 році, я зразу звернувся до Всеукраїнської ради церков, зустрівся всіма предстоятелями церков, і православних, і католицьких, і протестантських, і іудейських, і мусульманських. І ці переговори завершились підписанням меморандуму про співпрацю, який я завжди розцінював як благословення на роботу. Перше. Друге, держава не може втручатися в мораль, держава тільки може її оберігати. Тому фактично єдиною інституцією в громадянському суспільстві, яка має довір'я у суспільства і до якої готові прислухатись, і яка може говорити, що морально, а що не морально, є церква. Якщо появилася така державно-громадська структура, як комісія, в якій люди працюють на громадських засадах, без оплати, за винятком апарату невеликого, 45 осіб, тобто по одному на мільйон, то, зрозуміло, церква буде підтримувати таку діяльність. Якби ми схибили, я не думаю, що церква тоді б нас стала підтримувати.
Пане Сергію, от мораль суспільна і християнський світогляд – речі паралельні, тотожні, на вашу думку?
Так. Да, мораль. Тому ми і підтримуємо, чому і пана Костицького, і підтримуємо комісію, тому що вони дійсно бережуть або зберігають той імунітет, який держава має на сьогоднішній день. І церкви всі зусилля прикладають для того, щоб дійсно і зверненнями, і підписаними всіма різними угодами про співпрацю з комісією, для того, щоб дійсно зберегти цю експертну комісію, для того, щоб фільтрувати те, що відбувається в суспільстві, і показати дійсно людям правду, зберегти молодих дітей, молодь зберегти, зберегти батьків від цього розладу, який сьогодні, або збочення, яке Європа сьогодні засаджує на теренах нашої держави. Тому ми підтримуємо з усіма.
На вашу думку, владні кабінети, от, власне, чують позицію церков, позицію релігійних організацій?
Да, хотілося б, щоб більше чули, тому що останній час ми бачимо таку тенденцію. Тільки вибори, Влада чомусь крепко хоче співпрацювати з церквами, зустрічається з різними нашими священниками, а потім, коли дійсно звертається церква до влади, ніби до уваги береться на камерах під час ефірів, але законопроекти, які ці партії або ці структури, або ці фракції провладні готують, ми бачимо, просто це перечить тій розмові, тій домовленості, яка відбувається на круглих столах, які проводить президент чи хтось інший. Тому ми закликаємо дійсно не гратися з церквою, не використовувати церкву в своїх амбіціях політичних, тому що церква – це дійсно голос совісті сьогодні на теренах України, і не забувати про те, що ми несемо відповідальність і перед людьми, і перед Богом. Тому буде відповідь. Тому, будь ласка, хай сьогодні нас почують чиновники. Якщо церква говорить, то дослухайтеся, прислухайтесь, тому що церква на сьогоднішній день має найбільший авторитет на теренах України.
Та знаєте, я мав би підтвердити, як представник влади, і сказати, що питання про відповідальності перед Богом нинішніми і прийдешніми поколіннями – це має бути та установка, той стержень, навколо якого має будуватися вся діяльність держави. От ми брали участь у розробці Кодексу суддівської етики, який нещодавно ухвалений на з'їзді суддів. У тому проєкті, який готувався під моїм керівництвом, ми записали, що судді, які приймають на з'їзді цей кодекс, мали би усвідомлювати свою відповідальність перед Богом, так як це сформульовано в Конституції. Адже судді є не журналісти, як люди вільної професії, які так бачать свою етичну складову діяльності і так формулюють. Судді є органом влади, а вищим сувереном влади є хто? Народ. Суб'єктом влади і джерелом влади є народ. Тому якщо народ хоче сказати суддям, що ми бачимо суддів отакими, отаким бачимо моральне обличчя судді, то це не буде морально, якщо судді ігнорують думку народу. А я, на жаль, зустрівся із тим, що кілька людей дуже серйозно блокували проходження нашого проекту Кодексу суддівської етики, який пройшов обговорення в 14 областях України із заключним семінаром в Києві. І, ну, на жаль, на сьогоднішній день важко сказати, що українці захоплюються суддями і судовою владою, правда?
Пане Василю, от поясніть, будь ласка, можливо, я щось не розумію. Національна експертна комісія з питань захисту суспільної моралі, за моєю інформацією, моїми спостереженнями, справді долучилася, аби українців, громадян України, почуття національної гідності принаймні не опускалося нижче плінтуса, хоча б було на рівні. Я вже не кажу про розвиток і піднесення, так як це ми бачимо в сусідній Російській Федерації, оскільки там чимало знімається фільмів патріотичного напрямку, морального, високоморального. Зрештою, проводяться фестивалі православного кіно, де висвітлюють діяльність церкви в суспільство і так далі. От скажіть, будь ласка, За вашою інформацією, влада, вона бачить цю проблему, те, що ефір телевізійний, ну, русифікований, що нам передають абсолютно інші цінності іншої держави. І що робиться в тому, щоб щось робити, якісь національні проекти створювати, високоморальні?
Я боюся, ну, бачите, влада, держава – це фактично багаторукий Будда. І кожна рука виконує якісь функції. Ті питання, які ви порушуєте зараз, дуже важливі, вони архіважливі, і ми вже втратили, здається, десятки років на те, щоб їх вирішувати. І зараз, можливо, вже пізно. І ось руки, які можуть цю функцію реалізувати, це хто? Що це за руки? Міністерство культури, Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, правда? Бо вона видає ліцензії. І з одного боку виходить так. Ми, в тому числі Національна рада, каже, давайте ліквідуємо комісію. Ради Бога, я за те, щоб ще врятувати державний бюджет від там якоїсь невеликої суми грошей, яка йде на фінансування апарату. Але з другого боку, ви вірно говорите, що через телебачення нам насаджують спосіб життя, який не властивий українцям взагалі. Я навіть не кажу про етнічних українців, я кажу взагалі про всіх українців як політичну націю. Бо ми, в принципі, у нас світогляд, менталітет подібний, там, зі своїми національними особливостями.
Ми говоримо про громадян України загально.
Так, про громадян України, так. І для нас не властиво, незалежно від якої нації, позитивно оцінювати людину, яка краде, бере хабар і вбиває людей. А у фільмах, які нам пропонують, якраз це позитивні герої. Тому виходить так, держава пробує боротися з корупцією, з одного боку, а через інформаційний простір у нас формуються стереотипи поведінки, які оцінюють корупцію позитивно. Бо позитивні герої ж беруть хабарі. І виходить замкнуте коло. Тому потрібна політична воля. Потрібно, щоб лідери держави сказали: досить, товариство, Україна потрібна нам не тільки сьогодні, Україна потрібна не тільки тим, хто заробляє великі гроші, Україна потрібна нашим дітям.
Пане Сергію, ну, не дай Бог, якщо все-таки національну комісію скасують. От ви можете, як представник релігійних громад, спрогнозувати, якими можуть бути дії Всеукраїнської ради церков, Духовної ради, вашого керівника Володимира Shushkevich?
Ну, оскільки пан Shushkevich є ще радником секретаря РНБО Андрія Петровича Клюєва, то я думаю, що він вже радить і застерігає і керівництво своє, і письмово звертається в пресу, недавні публікації по поводу законів свободи совісті, і податки на релігійні культові споруди, які хочуть накласти. І він постійно якби лобіює або підтримує церкву, підтримує народ України, волевиявлення народу України для того, щоб дійсно звертатися, якось застерегти від того, що може бути, як говорив Василь Васильович, дійсно треба подумати про дітей.
Бо що посіємо, те пожнемо. І жнемо вже.
Якщо ми, мешканці Рівненщини, бачимо якісь непорозуміння, якісь моменти, які порушують моральні норми в суспільстві, як громадянин повинен діяти, як йому достукатись, щоб його почули в владних кабінетах, зокрема за допомогою експертної комісії?
Я мушу перш за все сказати, що в Україні немає інквізиції, і тому держава не втручається в приватне життя людини. І якщо хтось веде себе на думку рівненчан аморально, то не завжди держава може тут щось сказати.
Я маю на увазі ЗМІ і не лише.
Якщо ж мова йде про так звану інформаційну продукцію, тобто друковані ЗМІ, радіо, телебачення, інтернет, підприємства, які торгують засобами масової інформації, газетами, журналами, відеофільмами, зовнішня реклама, яку ми бачимо на вулицях, комп'ютерні клуби і дитячі іграшки.
Дитячі іграшки підпадають під ваш?
Це те, чим займається комісія. І з цього приводу можна писати до Києва, вулиця Артема, 73. І ми навіть практикуємо такі речі, що запрошуємо людей, які звернулись до комісії, на публічний розгляд їхньої справи. І у нас були випадки, коли домогосподарка з Донецька приїхала, і було чути голос українців, а не просто чиновників чи членів комісії. І ви знаєте, не дуже затишно почували себе представники відповідного телеканалу, яким доводилося оправдовуватись перед людьми, а не перед нами. І комісія ж не має якихось репресивних механізмів, не може нікого засудити. А от сам факт публічного розгляду, мені здається, найбільш небезпечним. Бо завжди всі надіються, що особливо білі комірці, що вони прийдуть до чиновника, його куплять, і все буде тихо і невідомо.
З Рівненщини до вас не надходили тривожні сигнали?
Уже давно не було нічого такого. Десь років два, а може трошки більше, у нас була інформація про проблеми, пов'язані з роботою комп'ютерних клубів, про те, що там хлопчик просидів, дитина просиділа десь трохи чи не 3 доби, і доводилося потім втручатися лікарям.
Тобто залежність була комп'ютерна така.
Так, а ми зараз опублікували вже, оприлюднили свій план дій проти інформаційного насильства, раз, і другий план протидії алкоголізму, план антиалкогольної кампанії. І ви розумієте, що бізнесу це навряд чи сподобається, бо знову треба буде нести додаткові видатки на певні обмеження. Ми просимо, щоб, наприклад, в комп'ютерних клубах для дітей виділяли окремі місця, де будуть стояти фільтри, які будуть не допускати туди педофілів, порнографічну продукцію, пропаганду насильства. Ну, те, що було, щоб це було безпечно для дітей. Очевидно, що це не зовсім добре. Ми пропонуємо ввести порядок, за яким алкоголь буде продаватися особам, що досягли 21 року, наприклад. Мешканці сіл України апелюють до комісії з проханням Зробити щось для того, щоб бари і кафе, які працюють в селах, закінчували роботу вечором, а не працювали круглодобово. Ну, особливості сільського життя, мабуть, цього вимагають, бо там режим праці дещо інший. Якщо молоді люди сидять цілий день або цілу ніч сидять у нічному барі, то питається, які ж тоді з них робітники. І комісія на це реагує. Якщо ж хтось звертається до нас з питанням, яке не є предметом нашої компетенції, то ми пишемо листа до відповідного державного органу і тоді вже виступаємо просто як публічний контролер.
Зрозуміло. Пане Сергію, от така мала кількість, слава Богу, звернень від мешканців Рівненщини до Національної експертної комісії з питань моралі. Чи вважаєте ви заслугою в цьому і церков, і релігійних організацій на Рівненщині в тому числі?
Так, оскільки Рівненщина дуже багата християнськими громадами, оскільки кількість віруючих з кожним роком зростає, народжуваність є одна з найвищих на Рівненщині, тому церква тут велику робить роботу через реабілітаційні центри, через голос, який має церква сьогодні в суспільстві, вона зупиняє це беззаконня. І коли Василь Васильович говорив, я просто хотів би додати, що дійсно ми повинні реагувати. Нам хочуть, якби, нас хочуть населити, щоб ми мовчали. Якщо мені не подобається реклама, я повинен звертатися з скаргою. Я повинен реагувати. Ми не повинні, рівненчани, ви не повинні бути байдужими і інертними. Якщо вам не подобається фільм на тому чи іншому каналі, напишіть, оскаржіть його, захистіть своїх дітей, захистіть своїх сусідів, своє місто. Тому що зло є злом, і тому ми не можемо, нас не повинні приспати, і ми спимо, і все ніби добре. Якщо не добре, скажи, що тобі не добре, що тобі болить.
Погоджуюсь, пане Сергію, бо ми не можемо бути мовчазними інформаційними рабами. І комісія робить все, щоб цього не допускати.
Ну що ж, я щиро вам дякую за розмову ось, власне, в такому форматі. Сподіваємось, що все-таки владні відповідні структури, відповідальні за діяльність експертної комісії, об'єктивно і зважено підійдуть до цих ініціатив щодо ліквідації. І все-таки рівень моральності в нашій державі за допомогою вашої і не лише вашої, загалом суспільної мобілізації все-таки буде покращуватись, оскільки все залежить від нас, ні з кого особистої відповідальності Бог не знімав. Дякую вам за участь. Глядачам нагадаю, у цій програмі ми спілкувалися з Василем Костицьким, головою Національної експертної комісії з питань захисту суспільної моралі. Пан Василь є доктором юридичних наук, діючим професором. Також Сергій Мусевич, представник головуючого Духовної ради України в Рівненській області. Говорили ми про таку сьогодні нелегку і неоднозначну тему, як мораль. Дякую, що були з нами. До побачення.